Попри так званий режим припинення вогню, лінія фронту на Донбасі зберігається, і зараз вона проходить саме тут, в селі Нікішине, що за десяток кілометрів на схід від Дебальцевого. Уже п'ятий день бійці 11-го батальйону територіальної оборони відбивають невпинні атаки сепаратистів українських воїнів і бойовиків розділяє буквально 200 метрів так званої нічиєї землі. Один з бійців Сергій Тишкевич впродовж тижня фіксував на відео найгарячіші моменти протистояння. Тому тепер можна в деталях відтворити оборону блокпосту. Пав'ячуть не попало осколками. Це все, що залишилось від церкви після обстрілу з сторони сепаратистів. Останні ілюзії щодо перемир'я тут розвіялись ще в понеділок. Тоді атаки сепаратистів розпочались з новою силою. Бої тривали по кілька годин без упину. Починається з 9 утра і до 10 вечора продовжується. продовжаються. от у нього графіки є. Сначала по стандартному у них идет обстрел минометов. Потом что у них сейчас вот Савушки по, по ходу появились И наступает пехота Пехота вот к нам подходит буквально Где-то метров сто Працювали по позициях 11-го батальона Навіть с Градів Вот дом, поселка. Вот это шифер тоже Упал Одна ракета здесь легла В основном весь зал-то там леж. І в той стороні пала ракета. Ну, що град? Це Бійці залишились неушкодженими, оскільки глибокі погреби залишених будинків виявились напрочуд вдалим укриттям. Так, да, пряме попадання не видержать, але отосколка от Града спасає. За скільки секунд встигаєте забігти? Вже не тренувалися? А успіваємо. Услышали хлопці знаємо з якої сторони кладки і забігаємо. В Нікішино силовики контролюють лише незначну територію. Вже на сусідніх вулицях хазяйнують сепаратисти. Підходили, от пішов прийти, От з цього двора теж там залягали. Там далі перекресток за ось таким домом. От туди, де то, вроді з тура вилипали. Ось з того дому. Ось з цього дому. Скільки там метрів до нього? Дистанція між воюючими сторонами настільки незначна, що подекуди через неуважність сепаратисти плутають блокпости. Спочатку шовся автомат пацани, пацани, це шутка, шутка. Потім роздупляється, що он, коротше, в військах вихватує гранату, бля. Видирає чи, чи кублін. Ну, наша реакція Или он сейчас в нас кинеть, коротше, і що е, очередь по нему дали, Он он упал і подавався на соціальної гарнаті. Загалом пояснюють військові оборонятись в умовах населеного пункту доволі непросто. У учні боїться дуже складні. Самі складніші. Чим більше відстань, тим легше відслідковувати противника. А коли нема відстані, то противник може підкрастися дуже близько. Завданням 11-го батальйону територіальної оборони мала бути охорона стратегічно важливих об'єктів Київської області. Втім, отримали наказ їхати на передову. Відмовлятись не стали, тому вчились воювати буквально в бою. Наверное, очень много, очень много напряжения в тревоге, когда ожидаешь. Когда вот э, уже, собственно, активная фаза, тогда как-то, собственно, даже нет места для страха. Ты просто берешь и делаешь. И со временем это получается еще и делать качественно. Ну, то есть, я не знаю, там, вести прицельный огонь, а не просто выглядывая одним глазом и поливая свинцом. Попри невпинні атаки, з бойовим духом кажуть все в порядку, хоч і зізнаються, що вже зачекались на ротацію на Донбасі. Бійці вже по три місяці. Левкостек для Радіо Свобода з зони АТО.